Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні кеди. Це стильні сучасні кеди із надійного матеріалу. Вони стануть незамінним елементом вашого повсякденного гардеробу. Їхній дизайн поєднує зручність та модний вигляд, роблячи їх ідеальними для весняно-осіннього сезону. Легка конструкція та дихаючий матеріал надають комфорт навіть при тривалому носінні, в той час як міцна вулканізована підошва гарантує хороше зчеплення та довговічність. Кеди підходять як чоловікам, так і жінкам. Вони легко поєднуються із різним одягом, від джинсів до шортів, створюючи невимушений, але стильний образ.